Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Приїхав до мене сьогодні батько. Купив він мені сітку. Ось така сітка, коротше, ціна її вісімсот гривень. Досить така груба, класна. Приваритися має файно. Відміряли ми вже, коротше, що як має бути. Батько конче, давай ріж, вирізай, хочу подивитися, як воно буде. Зараз я тут ми позначили би двоє. Зараз я виріжу той отвір, що має бути, і прихвачу сітку, я вам покажу, що як воно, типу, виглядає на тім капоті. Ну, він просто хоче поставити, подивитися, як воно буде. Йому інтересно. Коротше, добре, я зроблю, зараз щось виріжу, здаю вам покажу. Вирізав я, значить, капот, і отако в мене все воно має закритись повністю, вставитись, все має сіточка. Далі я дороблю, я її, напевно, трошки вріжу, прихвачу. І я здаю вам покажу. Альбін, Альбін, успокойся. Ти чого? Загрунтував, ну, воно собі трохи сохне, мені треба перевернути, зверху вже погрунтувати і буду красити. Що ж, вчора я його загрунтував, він мені вчора не встиг висохнути, я його лишив. І я його сьогодні буду красити. Підсохло, я його зараз переверну вверх ногами, покрашу все зсередини. А потім я його перекину і покрашу вже все за двору. Все, продовжую я далі. Врізали, поставили, я прихватив так трошки з грубшого. Типу воно виглядає ось так. Одного разу до мене чоловік якийсь був написав, тобі треба більший отвір вирізати на той, е, на радіатор. Звичайно, що більше, він має бути аж такий великий. Все супер, все класно, сітка підійшла, ще навіть лишилось на ще один капот маю. Щось в мене багато лишається на ще один трактор. Я диски маю передні, я маю форкоп, я маю передню цафу, я маю сітку. Щось я багато чого маю. Коробку я ще маю. Я не маю моста і я не маю двигуна. <laughs> Щось я багато всього маю ще на один трактор. Коротше, тако воно, типа той, все класно, все супер. Далі завтра у нас неділя, і завтра я сто процентів туди вирву, дочищу, дошліфую. І завтра я той капот покрашу, погрунтую і помалюю в той колір. Буде виглядати обалденно, то сто процентів. Сітка чорна. Та, той, чуєш? А фарби чорної на сітку то нема, в який колір сітку малювати? Сріблянку? Чорної нема, хіба маю сріблянку малювати? Я знаю, як, як буде. Коротше, отако. Чорної фарби я не маю. Але ґрунтовка, то все у мене є. Чорної хіба немає. Добре, далі щось я зроблю. То й вам покажу.
Так, продовжую далі, трошки втомився, звісно. Той самий день, шоста вечора, я ще трохи працюю, мав деякі інакші справи, зараз коло того капота вже пару годин. Е, що я зробив? Посверлив я отвори, виміряв, я його ставив на трактор. Зробив я з там тої сторони такі пластинки, да? Можна було їх варити повністю, я не варив їх повністю, я дав хіба їх на прихватки. Два отвора кріплення піде в нас потім на фари, і ось день цей отвір шістнадцять, я присверлив, то десятка, то шістнадцять, е, кабель. Що піде потім. Я його, коротше, вже дротянув, зачистив, і я його прийшов в наждачку грубо. Його треба проходити грубо в наждачку. Зараз обезжирую і буду ґрунтувати. Чому треба проходити грубо в наждачку? Тому що е, одного разу років десь сімнадцять мені було, чи вісімнадцять років, напевно. Я дещо робив, я не пам'ятаю, що я робив. Я був е, все випиляв таку наждачку ліпісткову, воно все було таке глянцеве, таке красиве. Таке то його, а потім краска з того поздиралась, просто так як плівка. І потім батько мені казав, ти що так зробив, то треба було наждачку почихати, щоб краска мала за що триматися. Да, я був таке профукав. Бувало таке. Зараз я його обезжирую і я його буду ґрунтувати. Ґрунтую перше з середини, потім перекину, погрунтую його зі двору. І краски в мене є, тому буду я його красити з середини теж. Буду я його красити, щоб він був вже одинаковий. Добре, далі щось зроблю, я вам покажу. Ну все, я його покрасив, я зробив все повністю, все, що мав. Сітку покрасив чорний колір. Я таки, що мені помогли, я його, коротше, виніс. І тепер навіть він собі на дворі сохне, він на дворі набагато скоріше висохне. Ну що, я колір потім я закладу, покажу, як він виглядає, типу, коли він вже покрашений, коли він вже все готовий в нім. Так, продовжую далі. Капот, значить, підсох. Ну, менш більш на дев'яносто відсотків він висох, він собі ще буде сохнути тут. Вроді дощу не має бути сьогодні, щось мав бути, але прийшов, коротше. Е, сьогодні неділя, дощ аж на вівторок. Завтра я буду мати інакшу роботу. Завтра буду красити прицеп один. П Т С, ні, два П Т С чотири. Ну, типу, прицеп красити. Коротше, доробив я капот. Все супер, все класно, виглядає обалденно. Все нормально, коротше, намордувався з тим капотом. Я щоразу його варив по невеличких таких підходах. Раз трошки, потім ще колись трошки, да, накритий, типу, плівкою, да, сідушки накриті, трохи некрасиво виглядає. Ну, колись дойму, ще вам колись покажу, як воно виглядає повністю. Як воно що є. Так, то все класно, все супер, відкривається, закривається. Тут я вже його прикрутив. У мене тут зроблені такі завіси. Пластина тут, є дві шайбочки, да, і дві пластинки сюди. Ну і така завіса. У мене такі самі завіси в прицепі. Що є той синий, хто бачив, тут такі самі сінькі завіси. Тут я прикрутив поки що так, але батько казав, найди кусок трубки, просверлив отвір, заклепай тросик і встав. Скоріше, да, скоріше так ми зробимо. Той потім болтик його ще треба буде покрасити. Так виглядає в нас Покраска, да? Вже трохи якогось пилюку обсіло. Але типу, глянце я трохи-трохи багато може наляв. Ну, але я думаю, що висохне, що буде добре. Е, трошки бризовики вже вигоріли, типу, я бачу. Змінився колір, типу, від того, що був. Е, що я їх давно помалював, але то вже пройшло, напевно, місяця чотири, може і більше. Все, доробив я капот, вихлопна у нас є, капот є. Далі у нас лишається гідравліка, гідробак, штуцера до розпредільника, шківок до е, насоса масляного, гідравліка і проводка у нас лишається. Проводку я вже маю навіть ключ зажигання. Далі мені треба випилювати там отвори, ставити контрольку підсвічки накала, ключ підсвічки накала, ключ на запуск, на зажигання. Звичайно, що купувати провід і доробляти, робити проводку. Ще треба буде якісь зробити коробочку. Десь тут ті всі релюшки, то все поставити. Там тім тракторі, що я робив попередньо, у мене тут така була коробочка така невеличка, вона така була на завісах, відкривалася, я зробив був такий ящичок. І там в мене були типа релюшки, я мав такий е, платформу таку, і в мене там були релюшки набрані, і там було всякого повного різного. Основна вся проводка в мене була там. Лишається гідравліка, проводка і колеса купити. Ну, колеса не знаю коли. Або того року ще, або вже на другий рік, можливо. Не знаю, буде видно, як воно що піде, бо тому що сама резина коштує десь. Угу. Ну, десь триста п'ятдесят доларів, десь такого, грубо говоря, да? Да. Тому резина, типу, не дешева. Я давно її купував. Е, зараз вона десь буде, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень, да? То буде десь триста п'ятдесят доларів, да? Десь так, ну приблизно. Грубо говоря, математика то не моя. А давно я купував її, то вона коштувала шість тисяч, то було двісті доларів, тут тоді було. Ну, тоді було шість тисяч, а тепер тринадцять, чотирнадцять, щось таке, чи навіть п'ятнадцять, по сім з половиною. Одно колесо майже по двісті доларів. Ну, щось, коротше, отаке. Добре, далі я щось буду по нім доробляти. Нарешті я капот той доробив, бавани не було з ним немерено, воно робилось. <coughs> Вибачаюсь, воно робилось якимись такими невеличкими підходами. Раз трошки, ще колись трошки, і воно так все помалу дороблялось. Отвори у нас під фари все є, да? Вон. Е, диски у нас покрашені. Він, можна сказати, вже майже в повній бойовій готовності. Гідравліка і основна гідравліка і колеса. Проводка, електрика то таке. То типа баванина, але то все одно прийдеться робити. Так то він же в мене на дев'яносто дев'ять відсотків він же в мене готовий. Все. Всім дякую, всім до побачення. Далі щось зроблю цікаве. Здойму покажу. Ну, буде по нім не скоро, не знаю, що по нім здіймати. Серія про стройку я бачу, воно взагалі вам не інтересно. Ну, а про трактор я типу не маю що то його. Хіба ще один брати робити, не знаю. Добре, всім дякую, всім до побачення.